Друзі, вітаю! Ви на каналі ASTRA KARMA і з вами я, Олена Самоліст, ведичний астролог і викладач джйотиш. В сьогоднішньому відео ми зробимо прогноз, що очікує всіх нас, які фокуси в суспільстві виникнуть з новим транзитом кармічної осі Раху-Кету. Нещодавно, 29 травня, Раху і Кету змінили своє положення і вони поміняли знаки. Зараз вони знаходяться на осі Лев-Водолій. Загалом весна 2025 року виявилася дуже насиченою на такі глобальні астроподії, тому що протягом весни всі повільні грахи транзитні, які дуже важливі в прогнозуванні, а саме Сатурн, Юпітер і вісь Раху-Кету, змінили своє положення. Отже, дійсно, наступні рік-два вони кардинально будуть не такими, як той час, який ми вже проживали ще буквально вчора-позавчора. Отже, давайте розберемось в цьому транзиті, зробимо основний прогноз. Як я вже сказала, змінили вони своє положення 29 травня, і зазвичай Раху і Кету знаходяться впродовж півтора року в такому положенні. Отже, цей транзит триватиме до 25 листопада 2026 року. Вони і визначать основні тенденції і фокуси розвитку суспільства. Спочатку давайте розберемося, що це за вісь Лев-Водолій, де будуть знаходитись ці грахи. Перш за все, і Лев, і Водолій є фіксованими знаками в астрології, тобто це знаки, які нерухомі. І отже, вісь може працювати доволі жорстко. Як правило, коли вісь знаходиться на осі фіксованих знаків, то ми можемо констатувати зростання напруги. І це ситуація, коли насправді гнучкість може бути повністю відсутня. Будь-які питання будуть ставати або так, або так, доволі вимагатимуть кардинального рішення. І це не завжди про пошук компромісів. Управителі узлів, а це Сонце і Сатурн, оскільки Сонце – планета, яка керує знаком Лев, де зараз перебуватиме Кету, а Сатурн відповідає за знак Водолій, по якому рухається транзитний Раху. Так от, Сонце і Сатурн з точки зору ведичної астрології, вони злі вороги. Насправді це батько і син, і в цьому також метафоричний конфлікт поколінь, конфлікт тих, хто вище нас, і певного віку людей, і молодого покоління. І так і тут ми можемо очікувати на зростання конфліктів такого типу. Ідея осі – знайти баланс між особистим самовираженням, про що нам говорить знак льва, та колективною взаємодією, а це вже знак водолія, між нашою творчою лев і соціальною водолійською такою реалізацією, між лідерством, знов-таки знак льва, і рівністю, про що завжди говорить і підкреслює цю ідею водолій, між его та системою. Водолій – це така знак різних систем, різного плану. І виклик, який несе ця вісь в транзиті, це, перш за все, вона буде вчити нас зберегти себе, свою ідентичність, свою професійну особистість в світі штучного інтелекту і нейромереж, які дуже швидко зараз розвиваються. І якраз кету у льві – це щось традиційне, це збереження цієї своєї автентичності на фоні Сатурна в рибах, який зараз йде, і головне, на фоні Раху, який рухається знаком Водолій і всяко буде розвивати штучний інтелект і нейромережі. Саме транзит Раху по Водолію буде ще більш прискорювати і без того швидке зростання і розповсюдження штучного інтелекту в наше повсякденне життя. Кету може послаблювати здатність людини спиратися на свою харизму, на якісь традиційні способи свого, перш за все, самовираження, як творчої особистості, як професійної особистості. Отже, очікуємо, що штучний інтелект все більше і більше буде відвоювати нашої людської автентичності. Вісь Раху і Кету, вона завжди складається з двох компонентів. Це Кету і Раху, це тіло і голова демона. Вони невід'ємні один від одного, і коли ми розглядаємо вісь, ми розглядаємо її в комплексі завжди. Ми ніколи не розглядаємо окремо Раху, окремо Кету і так далі. Але давайте розберемось, що таке Раху і що таке Кету, і зробимо прогноз тих тенденцій, на які слід очікувати. Кету – це південний вузол, який має очистити і звільнити наше минуле, якісь вчинки, пов'язані з нашим минулим. Це період, коли ми маємо платити по рахунках минулого. І впродовж цього періоду карма і ті життєві ситуації, які будуть складатись навколо, будуть вчити нас не триматися за щось або навіть за когось, і вчитимуть відпускати ту сферу, по якій йде транзитний кету. Отже, подивіться в ваших натальних картах на сферу, за яку відповідає знак льва. Це саме та сфера, де ми будемо звільнятись від чогось, ми будемо відпускати і де буде проходити кармічна чистка. Отже, загалом завдання будь-якого положення цієї вісі – це відпустити сферу кету і рухатися в бік раху. Знак льва, який зараз займає кету, пов'язаний із батьком, оскільки сонце – це уособлення нашого батька, воно пов'язане з нашою душею, оскільки сонце – це природня атмакарака в будь-якому гороскопі, і в ведичній астрології це планета сатвічна, вона вказує на бажання нашої душі, на певний розвиток, на вектор, якому ми маємо слідувати. Знак льва – це про совість, це про генетику, це про наші таланти, це про рівень нашого інтелекту та саморозвитку, це наша свідомість, перш за все. І знак льва дуже тісно пов'язаний із освітою. Тож в цей період кету, рухаючись по льву, допоможе в певній мірі знайти нам наші таланти, налагодити зв'язок зі своєю душею і совістю. Кету – планета, яка звужує, а Раху навпаки розширює. І отже, кету, коли буде рухатися, а він вже рухається знаком льва, він буде зменшувати его кожної особистості, незалежно від положення в натальної карті. Кету – це показник мокші, це показник звільнення, і зменшуючи его, він буде скеровувати нас до духовного пізнання і духовного зростання, перш за все. Знак льва в абстрактному гороскопі – це п'ятий знак, який пов'язаний із дітьми, романтикою, коханням, творчістю, відносинами з батьками. Він піднімає питання авторства, інтелектуальних прав, традицій, устоїв і так далі. І кету, рухаючись по льву, буде вскривати карму по цих сферах. Ми маємо чітко пам'ятати, що карма не є щось негативне, з чим Дуже багато людей пов'язують це поняття. Карма сама по собі нейтральна. І в залежності від того, що ви заклали 9 і 18 років тому назад, зараз ви будете отримувати відповідь, отримувати свій кармічний бумеранг. Для когось він буде максимально позитивний, а для когось, можливо, може принести складнощі. Ми поговоримо ще про ті періоди, в які ми закладували раніше 9 і 18 років тому свою карму, яка зараз буде розкриватися. Про це я трошки пізніше детально наголошу. І кету у льві – це завжди про карму рода. Це про карму діти-батьки. Ми вже згадували, що зараз працює вісь Лев-Водолій, працюють грахи Сонце, Сатурн, батько і син, діти і батьки. І тут також можуть назрівати певні конфлікти. Але пошта, наголошую, по результатах вашої карми. І якщо там не має бути проблем, то не слід боятися вскриття якоїсь карми по знаку льва для вас. Але все одно порада для всіх: пропрацюйте свій внутрішній, перш за все, конфлікт із батьком. Навіть якщо у вас з ним у відносинах все добре, або батька вже немає в фізичному прояві в цьому світі, все одно спробуйте вскрити якісь проблеми, які виникали в вашому спілкуванні. Спробуйте відпустити це, проаналізувати, зрозуміти вчинки і просто відпустіть, тому що кету він вимагає звільнення минулого, перш за все. Ми маємо відпустити якусь людину, якусь ситуацію по тій сфері, де зараз знаходиться кету. Що слід очікувати в суспільстві від цього положення? Перш за все, кету у Льві буде чистити владу і державні структури. Ми можемо прогнозувати впродовж наступних 1,5 року падіння авторитарних режимів і кризи в структурах влади, кризи в системах управління, в тому числі на державному рівні. Це транзит, який говорить про творчість. Для когось, знов-таки, по результатах вашої карми посилиться творчий потенціал, а для когось постане питання закрити якийсь творчий проект, тому що карма не буде давати сили реалізовувати його далі.
Кету – це відгуки минулого, і кету у Льві, а Лев – це п'ятий дім абстрактного гороскопу, це романтика, це почуття метеликів в животі, може послати нам кохання з минулого. Вже інше питання, чи потрібна нам ця ситуація, але ми маємо, скоріш за все, стикнутися з такими проявами. Особливо, якщо цей транзит пов'язаний з п'ятим або сьомим домом вашої натальної карти. Це про освіту і саморозвиток. Неймовірно гарний час, аби закінчити нарешті освіту, якщо ви її переривали, відкладали. Закінчити ті курси, які ви починали або навіть не починали, або купували. І взагалі, навіть незважаючи, що це кету, і він буде щось закінчувати і звужувати, але кету – це про розвиток нашої душі, і насправді це час для початку освіти за потребами нашої душі. Це може бути формальна освіта, можливо, ви вирішите вступити у вищий навчальний заклад, отримати другу професійну освіту, або це може бути взагалі альтернативна освіта в езотериці, можливо, ви захочете закінчити курси психологів, розстановників тощо, тобто будь-яка освіта. Це період нестабільності фінансових ринків і бірж. Тож будьте дуже обережними із вкладанням коштів, вкладанням своїх ресурсів в ці установи. Також знак льва в нас пов'язаний з шоу-бізнесом, із розвагами, і ці сфери можуть стикнутися з кризою. Вони можуть відчути на собі якісь певні обмеження, перевірки. І ці перевірки і обмеження також можуть стосуватися індустрії азартних ігор, оскільки п'ятий дім і знак льва якраз асоціюється із цією темою. Цензура та обмеження можуть торкнутися і сфери культури, тому що знак льва і п'ятий дім дуже тісно пов'язані із творчим самовиявленням, і кету буде звужувати цю сферу і принесе певні обмеження і перевірки до неї. Раху. Що таке раху? Це північний вузол, висхідний вузол, який показує наші сильні бажання. Насправді вони не наші, вони пов'язані із нашою родовою системою, Це те, що вимагає рід від нас, куди він нас спрямовує рухатися, якого розвитку він бачить від нас як представників цього роду. І саме за Раху ми маємо змінити якісь родові патерни, зробити щось по-іншому, зробити не так, як прийнято в моєму роду. Раху – це планета, яка завжди про інновації. Раху надзвичайно матеріальна граха, вона досить корисна, вона хоче володіти, але вона ненаситна. І та сфера, де у вас в гороскопі знаходиться Раху, ви ніколи не зможете отримати повного задоволення. Вам завжди, незважаючи на той рівень, який ви будете досягати по цій сфері, вам завжди буде не вистачати ще чогось, завжди будете прагнути більшого, більшого і більшого. Так і зараз Раху, рухаючись по знаку Водолія, визначте, будь ласка, якою сферою вашого життя керує знак Водолія, може створювати надмірний матеріалізм в цій сфері, надмірну ненаситність, дуже великі амбіції і бажання. Пам'ятаємо, що завдання цієї осі все ж таки рухатися в бік Раху. Ми відпускаємо все, що пов'язано зі знаком льва в нашій натальній карті, і тільки після цього ми переходимо до Раху. Ми не можемо одразу перейти до Раху, забувши про свій кету, тому що все одно, оскільки ця вісь – це єдиний механізм, він має бути завжди збалансований, і якщо ми будемо рухатися одразу в бік Раху, все одно кету рано чи пізно поверне нас закритий питання, які пов'язані саме з кету. Отже, Раху. Раху зараз знаходиться в Водолії. Водолій – це знак революцій, це знак інновацій, це знак науки, науково-технічного прогресу. Це різні колективи, які об'єднані ідеєю. Це корпорації, величезні корпорації. Це знак наукових діячів, які ведуть це суспільство до прогресу, до розвитку. Це знак медійних, популярних персон, це знак блогерів, Водолій – це знак астрологів, цілителів, медіумів, знак всіх тих, хто наважується піти в масштаб, піти в соціум, але разом із цим піти проти традицій. Водолій – це 11-й дім абстрактного гороскопу, отже, це знак впливових людей, це знак людей старших по віку.
Раху в Водолії, він дуже сильний, тому що насправді Раху дає результати Сатурна. Сатурну дуже комфортно в Водолії, і, в принципі, вважається, що Раху є соуправителем Водолія. Тож він зайшов в свою стихію, йому там надзвичайно комфортно, і він буде створювати бунти в позитивних і негативних сенсах цього слова. Раху отримує впродовж свого транзиту аспект Юпітера. Юпітер, який зараз знаходиться у Близнюках, буде аспектувати Раху і ще більше посилювати енергії тем Водолія. І саме аспект Юпітера, який все ж таки традиційний, він мудрий, він духовний, він може в чомусь все ж таки стримувати той хаос, який Раху в Водолії може створити. Отже, Юпітер усім нам буде допомагати. Що слід очікувати від транзита Раху? Перш за все, це дуже великий прорив в сфері штучного інтелекту, цифрових технологій, космосу, оскільки Водолій, він пов'язаний із наукою, із дослідженням космосу, із розвитком генної інженерії, медицини. Впродовж наступних 1,5 року людство чекає великий прорив в усіх цих таких революційно-наукових галузях. Також, оскільки Раху в Водолії, а це щось таке неформатне, щось інноваційне, отримує аспект Юпітера, який в тому числі відповідає за фінансові системи, слід очікувати розвиток альтернативних фінансових інструментів, давайте назвемо це так, криптовалют, блокчейна, розвиток цифрової економіки тощо. До питань Водолія, а це питання свободи, рівності і братерства, пам'ятаємо слоган Французької революції і соціальної справедливості, буде максимальна увага. Отже, це період, коли людство може піти і влаштувати революцію, тому що їх не влаштовує питання свободи, рівності, братерства і соціальної справедливості. Загалом Раху в Водолії буде однозначно підбурювати масові протести, створювати масові протести, особливо проти влади, проти того соціального устрою. І, можливо, якраз Кету у Льві обіцяє нам падіння авторитарних систем, падіння авторитарних лідерів, і якраз Раху в Водолії говорить про те, що люди будуть виходити із закликами, і зі своїми певними вимогами. Вони будуть більш сміливими в цьому питанні.
Також це період розвитку і розширення блогінгу, соціальних мереж. Скоріш за все, будуть з'являтися нові мережі, нові платформи. Давайте чекати, спостерігати, подивимося, що нового нам подарує транзит Раху знаком Водолія. Водолій – це знак повітря і Раху, граха, яка асоціюється з авіаційною тематикою, і рухаючись в авіаційній сфері в знаку Водолія з одного боку він буде розширювати масштаб цієї сфери, опанування космосу, але з другого боку, в певні моменти, коли будуть йти додаткові негативні транзити, це буде свідчити про ризики в авіаційній сфері. І, на жаль, є така можливість, що впродовж наступних півтора року ми можемо почути про повітряні катастрофи доволі таки масштабні. Транзит важливий, звичайно, для всіх. Кожен з нас буде його відчувати, але хтось буде відчувати його більшою мірою, хтось значно меншою. Так от, давайте визначимо, хто ж все ж таки відчує його максимально. Перш за все, ті, у кого зараз йдуть періоди або підперіоди вузлів. Тобто, якщо у вас період кету або раху, або підперіод кету раху, скоріш за все, ви будете більш відчутними до всіх тих тенденцій, які несе цей транзит. Також, якщо у вас на осі Лев Водолій є будь-які планети, будь-які, також коли транзитні вузли будуть проходити дуже близько до градусів ваших натальних планет, ви також будете відчувати суттєві прояви цього транзиту в вашому житті. Астрологія циклічна, я повторюю це завжди, і вона повторює якісь тенденції минулого, як, в принципі, історія, на якій, на жаль, людство так і не вчиться. Отже, давайте згадаємо два періоди. Перший період – це 9 січня 2016 року, 8 вересня 2017. В цей період Раху і Кету знаходилися в зворотньому порядку. Кету знаходився в Водолії, а Раху знаходився у Льві. Це зворотній транзит. І зроблено тоді, згадайте, що ви зробили. Воно зараз вимагатиме кармічних розрахунків. Знов-таки підкреслюю, карма нейтральна. І те, що ви робили в цей період, буде потребувати якогось подальшого розвитку.
Можливо, у вас народилася дитина. Якщо це був хлопчик, теоретично у вас може народитись дівчинка. Якщо ви вийшли заміж і додаткові вказівки в гороскопі вказують на можливі проблеми в цей період, ви можете розлучитися. І так далі. Тобто намагайтеся згадати, які плоди ви можете отримати від того сім'я, яке ви засіяли впродовж 16-17 років, саме в цей відрізок часу. Ну і аналогічне положення було 18 років тому, а саме з 9 листопада 2006 і по 5 травня 2008. Згадайте себе в цей період, що ви робили, які сфери розвивалися, які фокуси були в вашому житті, тому що зараз ви можете стикатися з абсолютно подібними ситуаціями, абсолютно подібними запитами життя, але, звичайно, що все 100% не може бути однаково, і ці запити і ситуації будуть вимагати трошечки іншого, вдосконаленого, можливо, або апгрейднутого підходу до вирішення. Отже, такі тенденції, такі фокуси поставило це транзитне положення Раху і Кету. Я сподіваюся, для вас це було корисно і інформативно. Якщо так, будь ласка, поставте лайк цьому відео і напишіть в коментарях. Можливо, ви зможете згадати, що ви робили в ці періоди і що ви можете очікувати від нового транзиту Раху-Кету впродовж наступних 1,5 року. Ну, а це все на сьогодні. Якщо ви не підписані на цей канал, не забудьте підписатися. На ньому на вас чекає дуже багато корисних відео, які будуть корисними не тільки для астрологів, а і для всіх людей, які цікавляться або вивчають джйотиш. Ну а на сьогодні я з вами прощаюсь. На все добре і до наступного відео.